Цілим варим перець до м'якості. Ну, ще він поки не кипить. Хай як закипить. Буду трогати, м'який чи не м'який. Це так само я відварюю і наквашений перець. Цілий, з хвостиками, з усім на світі. Надавила часнику, часнику чим більше, тим краще. І готую маринад. На літр води стакан цукру, стакан олії і три четвертих стакана е, оцту і столова ложка солі. Ну, такий рецепт іде на три кілограми перцю. Я тут роблю двойну порцію. От, коротше говоря, буду показувати по ходу діла. Перчик мій вже м'якесенький. Кипить, ну, хвилин десь до десяти може кипить. Ну, я відчуваю, що він м'який. І зараз будемо пакувати у банки. Шар перцю, шар часничку. Напакували банку перець, часник і заливаємо маринадом. Маринад уже у нас кипів. І баночку я простерилізувала, облила кип'яточком. І закатуємо, перевертаємо, укутувати не треба. Зробила дві трьохлітрових і дві двохлітрових. Такого перчику будемо смакувати.